Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія зробила те, що й очікувалося, злила проєкт українсько-російського договору від квітня дві тисячі двадцять другого року. Його вперше опублікували у повному обсязі видання New York Times. Головні пункти: обидві сторони погодилися виключити Крим зі свого договору, залишивши його під російську окупацію, але без визнання Україною. Україна не виступає у військові союзи та не розгортає іноземні військові бази. Росія зажадала, щоб Україна зробила російську офіційною мовою. Україна хотіла, щоб її союзники були пов'язані договором, щоб втрутитися, якщо на неї знову нападуть, наприклад, закриття повітряного простору, надання необхідної зброї. Р Ф вимагала відміни всіх санкцій. Проєкт передбачав обмеження чисельності Зе Ес У та техніки. Делегація в офісі президента була готова прийняти такі обмеження, але прагнула значно вищих меж. Чисельність до ста тисяч осіб, сто сорок сім мінометних та десять бойових вертольотів. Дальність українських ракет мала бути обмежена всього сорок кілометрів. Україні було дозволено вступати до Є С. В той же час Віктор Ющенко розповів про давню розмову з першим президентом незалежної України Леонідом Кравчуком. Колишній президент України Віктор Ющенко пригадав, як Борис Єльцин, президент Російської Федерації у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках, сказав, що Україна після проголошення своєї незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не зможе її отримати. Про це третій президент України розповів у ексклюзивному інтерв'ю Т С Н. На початку нашого становлення останнього періоду дев'яностих років було дуже багато свідчень. От, наприклад, я від Леоніда Макаровича прийняв, бо це пряма мова. Єльцин дивувався і задавав питання Леоніду Макаровичу. Ти на самом деле думаєш, що Україна удержить свою независимость, і ти рано чи пізно підходиш до того, що у порядку дня політики України питанням номер один повинно стояти безпекове питання, наголосив екс-президент. А Віктор Ющенко також пригадав історичні аспекти нашої країни та зауважив, що на карті України виписано двадцять чотири війни з Росією. Від тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Україна шість разів проголошувала незалежність. П'ять разів ми програвали. Причина була одна зовнішня агресія. Також екс-президент України Віктор Ющенко пригадав, що після того, як на саміті НАТО у Бухаресті Україні не надали П Д Ч, Путін надзвичайно з цього радів та обзвав Україну недодержавою. Він вважає, що саме ця слабкість Заходу дозволила російському диктатору напасти на Грузію. А Ющенко пригадав, що дві тисячі восьмого року після саміту НАТО, коли Україна не отримала П Д Ч, диктатор Путін почувався переможцем. Саме через помилку НАТО Росія наважилася напасти на Грузію. Путін виступав як переможець, бо він виграв. Україні П Д Ч не дали. От одна з частин виступу: правильно ви зробили. Мудрі рішення ухвалили у першій половині дня. А потім почав: Україна та случайное государство, мы на востоке дали земли, поляки на западе дали земли, вот это Украина, образование, которое не до государства. Як прочитав це Путін, а прочитав він так, що через два місяці можна війська вводити до Грузії, пригадав Віктор Ющенко.
Екс-президент України Віктор Ющенко розповів, що після того, як його обрали на пост українського лідера, він здійснив візит до Москви. Там він зустрівся з Путіним та запропонував диктатору переглянути російсько-українські стосунки. Проте очільник Кремля навідріз відмовився. Віктор Ющенко зазначив, що Путін був невдоволений тим, що дві тисячі четвертого року українці обрали не Януковича, а демократичного президента. Я хотів на нашій першій розмові поставити питання не в контексті наших відносин Ющенко-Путін. Буквально я йому передаю А чотири, а я з А чотири олівцем постійно ходжу на ділові зустрічі і кажу Володимира Володимировичу, напишіть десять пунктів, що б хотіли російська політика реалізувати тактично, стратегічно у наших відносинах з нашої іншої сторони. Я теж десять пунктів напишу. І я дуже хотів би, щоб у порядок дня ми поставили питання історичного порозуміння. Можна сказати точніше, історичного вибачення, якщо ми хочемо розвивати нові відносини, не давши відповідь на злочини, які були перед цим неможливо, сказав екс-президент. А він зауважив, що був шокований відповіддю Путіна, який відмовився перепрошувати. Після невеликої паузи, до речі, я можу сказати, що слово «ні», мені здається, я від Путіна не чув ніколи у інших наших переговорах. Або пауза, або довга пауза. Він дає відповідь Віктору Андрійовичу. Вы предлагаете, чтобы я просил прощения украинского народа за царское правительство. Для меня это був шок. Для мене правительство не ділиться на царське, не царське, імперське, біле, красне, да красне, да біле. Це все умовності. У мене було таке відчуття, що це як жовта карточка у футболі. Це не червона, яка рве відносини, але разом з тим будьте уважні, наголосив Ющенко. В той же час Путін не піде на мирні перемовини. Леонід Кучма в інтерв'ю The Guardian. Путін не може підписати документ, в якому говориться, що він не отримав того, чого хотів. Йому доведеться це пояснювати російському народу, повідомив Леонід Данилович, але запевнив, що С Ш А не припинить підтримувати нашу державу, інакше втратять обличчя перед світом. В той же час, за даними телеграм-каналів, під час приватної розмови Кучма запевнив, що він готовий летіти до Москви вибивати мир паралельно з цим. Після новин про арешт Шуфрича, про можливий арешт Кучми по статті «Держзрада» через здачу стратегічних бомбардувальників і ракет, а також судом над Азаровим та Януковичем за харківські угоди, Україну покинув Рінат Ахметов. Незважаючи на те, що Ахметов, втративши всі свої майже всі свої активи завдяки кишеньковим депутатам, і досі тримається на плаву. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.